Древнє село Івківці знаходиться по шляху Прилуки-Лохвиця. Воно зовні нічим не відрізняється від більшості сіл Чернігівщини. Перші згадки про село з'явилися в 1629 році. Багато років тому село мало назву Івці. Збереглися усні перекази, що на кутку Пастухи поселився колись пастух Івко, від чого і пішла назва Івці, а дещо пізніше Івківці. Житель села Падалка розповідає, що в 1928 році в архівних справах Богданівської волості, до якої належали Івківці, значилось, що 130 років тому населений пункт мав назву Івці, а жителів у ньому було 70. Час заснування цього населеного пункту невідомий. Лише по давності церкви можна здогадатися, що село Івківці має не менш як 300-річну історію. Церква була збудована в 1752 році. Що характерно, ніхто з старожилів не чув від своїх рідних, коли збудована церква. В 1872 році до церкви була прибудована дзвіниця. Церква дерев'яна, з цегляним фундаментом та з дощатою обшивкою. Сама церква у вигляді хреста, крита залізом. На дзвіниці був комплект дзвонів, предмет гордості для всіх івківчан, бо дзвони лунали дуже мелодійно. Більшість населення Івківців належало до козаків. Дуже мало було кріпаків, до яких козаки ставились з презирством. Дуже важко було одружитися кріпакові на козачці. Про це ще пам'ятають старожили, які живуть в селі. Оселялись івківчани здебільшого на узгір'ї яру, що простягався з півночі на південь. Вздовж яру було чотири ставки, глибокі та доглянуті. За 7 кілометрів від Івківців селище Ладан, де давно, ще до революції, був монастир. Старі люди розповідають, що йшли через Івківці хмари богомольців до Ладанського монастиря, щоб помолитися.
В селі Івківці проживають переважно українці. Оселились та пустили коріння в Івківцях сім'ї Пастух, Череп, Головня, Даниленко, Сергієнко. Ці прізвища досить поширені в селі. З давніх давен в селі зберігається цілий ряд прізвиськ. Ось походження деяких з них. Яким Череп привіз у село з війни красивий мундир. І, мабуть, дуже ним гордився, зате і прізвисько тепер має – рід Мундирові. Прізвиська Артемові, Семенові, Терешки, Миринові походять від власних імен дідів та прадідів. Підуха. У цьому випадку баба Галя дуже часто вживала слова «піду я». Так і прізвисько приклеїлось. Село Івківці поділене на кутки, на яких в основному поселялись родичі. Кожний куток мав свою назву. Головні. На цьому кутку проживає і зараз багато сімей з прізвищем Головня. Черепи – сім'ї з роду Черепів. Пастухи. Тут селилися пастухи, що пасли худобу. Куток Пролетарський – це вже витвір недалекого минулого. На вигоні села знаходиться церква, і тому ця частина села називається Зацерківці. Майже на кожному кутку є свій ставок з одноіменною назвою Бабичів, Головнівський від імені колишнього власника, а Галаганівський ставок, або як його ще називають Панський, знаходиться на землях поміщика Галагана. Поблизу ставка був чудовий парк, який зберігся і до наших днів, правда, дещо в зміненому вигляді. Кажуть, що посеред ставка був великий фонтан, а на водній гладі плавали білі лебеді. Зберігся і панський будинок, тепер там зараз розмістилося відділення зв'язку. Село Івківці з усіх країв оточене великими полями. У них також є назви. Генеральська левада. Колись давно це була земля якогось генерала. Ще існувало колись поле з незвичною назвою «Поле в озері». Посеред поля було велике озеро, що дуже зручно для випасання худоби. Ще й зараз на цьому полі є невеличке озерце. Дуже давно в Івківцях було багато млинів, і деякі з них стояли на полі. Млини зникли, а поле і до сих пір має назву Замлини.
Час стирає все. Та живуть у селі Івківці незвичайні люди, роботящі, непосидючі. Багато ще є всього цікавого, дещо забулося, дещо загубилося в народу. Хочеться, щоб не згасла свічка доброти, пам'яті і надії.